Про черговий скандал з ТЦК, який трапився у Львові. Отже, як стверджують місцеві телеканали, було на вулиці затримано чоловіка на очах у свідків. Після цього відвезли до ТЦК на Липинського. І відомо, що чоловік до Львова приїхав зі столиці. У військкоматі йому провели медичне обстеження і уже зранку відправили на полігон у Рівненській області. І от, власне, цю інформацію зараз перевіряють. І, як заявлено у Львівському ОТЦК, мережею поширюється ця інформація щодо виникнення конфліктної ситуації між цивільним населенням та громадянами у військовій формі. І зараз з'ясовують, встановлюють обставини даного випадку і з'ясовують, хто ж це був, і призначено також службову перевірку. Будуть деталі, будемо далі інформувати і тримати вас в курсі цієї справи.
Говоримо про
Знімай, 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 знімай. Знімай, от як нас пакують. От зараз якраз для слідчо-оперативної групи.
Номер машини зніміть.
Номер. Ви привезли його куди?
Так ви що, поліція, щоб ви його хапали? Ви судді, щоб його бити?
Куди? З якої підстави? Ви на яких підставах це взагалі юридичні?
Як зеки діти, чесне слово.
Ще